Довга доба. Документальний фільм, що став символом незламності українського народу, показали в Ужгородському замку в тисячний день повномасштабного вторгнення.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам.
За нескінченні дні війни Закарпатський краєзнавчий музей надійно захищає культурний фронт.
Ми стали з початку війни місцем, де збиралася велика кількість людей, переселених людей, тому що іноземний турист відпав. Зараз майже ніхто не приїжджає з іноземного туриста до нас. А всі наші відвідувачі – це наші внутрішньо переміщені особи, які, на жаль, мало знали нашу історію і культуру, і саме наш музей став місцем такої, знаєте, реабілітації і, можливо, новим вивченням для них історії і культури нашого краю.
Музей для багатьох вимушених переселенців став не просто місцем розради, а й новим місцем роботи.
Спочатку це дуже було страшно, це жах, це біль, це евакуаційний потяг. Спочатку ми поїхали в Чернівці, а потім вже сюди, в Закарпаття. І вже потім знайшла роботу. Цікаво дізнатись про історію Закарпаття. Дуже цікава і мова, і такі так, дуже такі звичаї цікаві.
І хоч Ужгород – місто привітне, хочеться додому, зізнається пан Дмитро з Луганщини.
Це і біль, і, ну, і жалоба така, бо загинули деякі мої друзі, родичі близькі загинули. Ну, взагалі-то хочеться і повернутися додому, хоча Ужгород досі привітне місто, але ну, скучаємо, скучаємо за, за домівкою.
Тисяча днів війни вкарбувалися у сучасну історію і поповнили також експозиції музею.
Цього року до Дня захисника ми відкривали нову експозицію «За Україну, за її волю». Там зібрані всі предмети, які пов'язані з військовим загарбанням Російської Федерації і вторгненням на нашу територію. Саме всі ці експонати нам передавалися волонтерами, військовими. Ми з ними постійно співпрацюємо з п'ятнадцятим нашим батальйоном, сто двадцять восьмою бригадою, з медиками. Ну, всі вони знають, що музей – це місце, яке зберігає історію, і для того, щоб дійсно її висвітлювати правдиво, ми маємо багато оригінальних експонатів.
З нагоди всіх важливих дат у музеї ініціюють тимчасові виставки та символічні акції. Вже двадцять першого листопада тут відзначать День гідності та свободи.